Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати, тії речі лагідні, знатні, чарівні. Я боялась до серця приймати.
Не клич мене, весно, казала я їй, не чаруй і не ваб недаремно. Що мені по красі тій, веселій, ясній, в мене серце і смутне, і темне.
А весна гомоніла: "Послухай мене, все коряться міцній моїй владі, темний гай вже забув зимування сумне і красує в зеленім наряді.
Темна хмара озвалась громом гучним, освітила огнем блискавиці, вкрилась темна земля зіллям, рястом дрібним, все кориться мені, мов цариці.
Хай же темнеє серце твоє оживе і на спів той веселий озветься.
Бо на нього озвалось все, що живе. В тебе ж серце живе, бо ще б'ється.
Тихо думка шепоче: не вір тій весні. Та даремна вже та осторога. Прокинулись мрії і співи в мені. Весно, весно, твоя перемога.